Мі, що ти сумніваєшся в режисерських здібностях Олексія Залевського, зважаючи, що кілька келихів алкогольних міцних напоїв було вжито до сеансу. У мене з ним други у меня сні рішений вопрос, ні закончені тому що головну роль в цьому фільмі важна була я. но у Алексія Залевського не хотіла на мене денег. Поэтому я сегодня пришла сюда, чтобы посмотреть на ту, которая забрала те 150 долларов, которые обещал мне Алексей Залевский. Алексею Залевскому не сподобалось твои актерские здебности. Вы знаете, не было у меня на самом деле никаких проб, мы не дошли до этого, но я абсолютно четко знаю, что Алексей Залевский пожалел об этом. Після того як встретили мої люди его под подъездом. ти мрієш про велике кіно? Ну, конечно же, у мене актерський опит є, і очень я хотіла би сняться именно в мюзиклі, потому что вот это совершенно моя історія. І поэтому я така зла сьогодні на шу. Вже після анексії Криму і вже після того, як почалася війна між Росією і Україною на сході України в Росії на одному з каналів вийшло шоу. Де ти була головною героїнею. Чемодан, вокзал, столиця. Сіпоні всього гравіця. Може, бить, на Твої прохи. Ники, і взагалі українці почали обурюватися з приводу того, що в тебе чітка політична позиція, ніби тут. А у той самий час в Росії виходить шоу за твоєю участю. Ой, ви знаєте, у цього шоу утвашоубил продюсер. Ні прийняли рішення його показувати. Але... Видать, какие-то другие силы работают и на телевидении, в том числе в России, потому что шоу было снято с эфира после 11 серии показа. Причину нам не объясняют, из чего я делаю вывод, что она допрозаически проста. Наверное, все-таки им тоже не нужны украинки с патриотической позицией в эфире. С одной стороны, мне жалко своего времени, мне жалко своих средств, а с другой стороны, я где-то Потому что, тому что эти постоянные вопросы о том, що а что там у вас робиться, у в Москві нічого вже не робиться, коли ми з тобою в останнє, напередодні 8 березня спілкувалися. Тоді ти казали, що мрієш про годинник. Щоб чоловік подарував коштовний годинник. Зараз він на тобі. Це він. Це це не він. Це із старих запасів. Годинник до мене вже їде, і він його виміняв на своє любиме ружьо. Мой Вадик охотник, у нього є колекція руж'я. І мой вадік виміняв своє саме любиме на ті часи, які я вже мабуть, три хочу. тріхачу. я тебе люблю.